За лічені хвилини ми їх причепили, дуже багато вазонів. Тут зручно, дуже світло і разом з тим не горять. Ще залишилось у мене одне вікно. І потім будемо переходити до моїх друзів. Ну, я вже можу вас назвати як родина. Доброго дня, моя фірмова штора, <laughs> будемо так називати. Дуже вдячна вам за мої штори. Це в мене колір шампань в одній із спалень. Задоволена наскільки, що, мабуть, я не можу ці слова вдячності, як було приємно з вами працювати. І наскільки ми швидко це все зробили. За лічені хвилини ми їх причепили з чоловіком дуже швидко, дуже задоволена. Переходимо в другу кімнату. Я ж замовила їх декілька. Тут яскраве, яскраве сонце зараз. Але в кімнаті в мене дуже світло для моїх вазонів. Дуже світло, дуже гарно. Зараз я вам покажу ближче. Це колір у мене слонова кістка. Зараз якраз в цю кімнату світить дуже-дуже сонце. Але я дуже вдячна шторам, якими я користуюся із задоволенням. Дуже вам вдячна за співпрацю і дуже вдячна вам за якість. І за отакі мої шторки. Ось я так стану трошечки вбік. Це моя світла кімната. Тут стоїть комп'ютер і дуже багато вазонів, яких я дуже полюбляю, особливо фікуси. Різні мої фікуси. Їм дуже, дуже тут зручно, дуже світло і разом з тим не горять, не падає сонце яскраве, пальне, яке попалило в мене всі мої орхідеї. От задоволена. Це вже моє третє вікно. Ще залишилось у мене одне вікно. І потім будемо переходити до моїх друзів, тому що в мене екскурсія. <laughs> Приходять на екскурсії мої подруги всі. Ось одна Галина закінчує ремонт робити. І також прийшла, подивилася, <laughs> каже, не все, тільки тут буду замовляти, бо я показала, наскільки цікаво з вами і приємно, дуже легко. Навіть ті заміри робити, кажу, я тобі все зроблю. Але, кажу, там наскільки дівчата якісно і зрозуміло все показують, що ну, навіть дитина це все зрозуміє і може сама зробити. Дуже вдячна колективу. Ну, ну, я вже можу вас назвати як родина, <laughs> тому що ну, от в родині отак можна з півслова зрозуміти людину. Колектив, дуже вам вдячна. Вдячна за вашу співпрацю, таку людяність, за вашу е, турботу, яку ви надаєте. Ну, дай Боже нам тільки всім миру. Я думаю, що ми будемо процвітати всі разом. Дякую ще раз, дякую. Всього доброго, до зустрічі. Чекайте нових заказів.